Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні у нас на огляді буде багато нової спінінгової фурнітури від торгівельної марки Azura. З'явилося декілька нових застібок, нові вертлюги, безузловки тощо. Спінінгова фурнітура, здавалось би, на перший погляд, це дрібничка, але без неї спінінгова риболовля просто-напросто неможлива. Це невід'ємлема частина нашої снасті, яка має бути надійною, тому що навіть від звичайної застібки залежить, зловите ви свою трофейну рибу чи ні. І у торгівельної марки Azura у серії Kenshin з'явилось дуже багато нових цікавинок. Давайте подивимося, що тут у нас є цікавого. Як бачите, дуже багато різних моделей. В першу чергу хочу вам показати ультралайтові дуже дрібні застібки. Це Kenshin Light Game. Випускаються вони в дуже маленьких розмірах, таких як п'ять нулів, чотири нулі, і вони чудово підійдуть для любителів ультралайтової рибалки. Ці застібки мають, до речі, антикорозійне покриття Black Nickel, тому вони чудово будуть себе почувати як у прісній, так і в солоній воді. Дуже дрібні застібки для найменших приманок, для оснащення як різних мікроджигових монтажів, так і для ловлі на різні дрібні воблери, невеличкі блешні та оберталки. Далі у нас іде класична застібка американка Kenshin X Snap. Випускаються вони також у декількох розмірах, як в ультралайтових, там три нулі або два нулі, так і звичайний великий розмір, наприклад, одиничка, який вже можна ставити навіть при ловлі на важкий джиг. Застібки виготовлені з дуже якісного металевого дроту та мають таке темне антикорозійне покриття Black Matte. Застібки дуже пружні, надійні, випускаються в багатьох розмірах для того, щоб можна було підібрати під різні види спінінгової ловлі. Наступна модель застібки — це у нас Kenshin Strong Snap. Ці застібки виготовлені вже в досить товстого дроту, також мають чорне антикорозійне покриття Black Matte. Випускаються також у багатьох розмірах, як в невеличких, так і в досить потужних, для того, щоб ці застібки можна було використовувати при ловлі на воблери чи на важкий джиг. Як бачите, дріт тут досить товстий, застібки пружні та надійні. Наступна новинка — це у нас класичний вертлюг Kenshin Power Swivel. Також чудові надійні вертлюги, Мають темне антикорозійне покриття та випускаються в багатьох розмірах. Далі у нас ідуть застібки вже разом з вертлюгами Azura Kenshin Swivel Air Snap. Також тут є дуже багато моделей різного розміру, як ультралайтові моделі, так і досить міцні та потужні. Застібка з вертлюгом чудово підходить для різних видів спінінгових монтажів. В першу чергу це потрібно там, де потрібно зменшити перекручування вашого шнура. Це ловля на різні обертальні блешні, коливалки, різні воблери та ловля на джиг. Також це досить зручно, коли у вас одразу на монтажі є і вертлюг, і застібка, і це не потрібно збирати окремо. І наостанок ще одна новинка серед фурнітури – це безузловка Azura Kenshin Not a Knot. Безузловка – це чудовий елемент оснастки, коли потрібно прив'язати вашу приманку чи повідець до основного шнура без використання вузлів, тому що вузол – це найслабший елемент вашої снасті. Безузловки Kenshin також мають темне антикорозійне покриття і випускаються в декількох розмірах з різним навантаженням, тому можна підібрати безузловку як для лайтової, так і для більш важкої потужної риболовлі. Ось такі у нас чудові новинки від торгівельної марки Azura серед спінінгової фурнітури. Як бачите, є дуже багато всього цікавого, як для ультралайтової, лайтової та більш важкої риболовлі, як на джиг, так і на воблери. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді.